Комунальне підприємство «Луцькводоканал» влаштувало тендер на ремонт аварійного магістрального каналізаційного колектора, в якому взяла участь лише одна фірма, внаслідок чого можлива переплата за труби склала майже три мільйони гривень. Про це інформують «Наші гроші». Комунальне підприємство «Луцькводоканал» двадцять першого грудня за результатами тендеру замовило ТОВ «Вельт Капітал» ремонт каналізації в Луцьку за сорок дев'ять мільйонів гривень. Про це повідомляється у системі «Прозорро». До осені мають виконати капітальний ремонт ділянки каналізаційного колектора діаметром дев'ятсот міліметрів по вулиці Карпенка-Карого, а також відновити покриття тротуару, проїжджої частини і парковок. Передбачений аванс – тридцять відсотків і оплата решти протягом півмісяця після виконання робіт. У підсумковій відомості ресурсів безнапірні гофровані двошарові труби для зовнішніх каналізаційних мереж діаметром шістсот міліметрів врахували по п'ять тисяч двісті вісімдесят дві гривні за метр. Тут і далі ціни з Пе Де Ве. У грудні Зимноводська сільрада на Львівщині провела торги на ремонт вулиці, в яких взяли участь чотири фірми, що забезпечило економію п'ятнадцять відсотків. У переможця такі ж труби коштували дві тисячі шістсот двадцять вісім гривень за метр, що вдвічі менше від нинішніх торгів Луцькводоканалу з одним учасником. Крім того, поліетиленові труби для холодної води врахували по тисячу сто вісімдесят п'ять гривень за метр. Виробник труб «Полімер Груп» пропонує їх по шістсот двадцять шість гривень за метр, що вдвічі дешевше. Сайт All Electro продає труби виробництва «Ельпласт» по сімсот сімдесят чотири гривні за метр, що на третину дешевше. Загалом на два види труб припадає близько шести мільйонів сто десяти тисяч гривень. Якби їх замовили по вказаних ринкових цінах, то могли б витратити три мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень. Отже, можлива переплата складає близько двох мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Ціни на бетон, асфальтобетон, розчин, пісок і щебінь у луцькому кошторисі відповідають ринковим. Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Андрій Лучик впевнений, що тендер був зроблений спеціально лише для однієї фірми.
І вже ця одна фірма, начебто, більшість матеріалів дала по нормальній ціні, а от по двох позиціях, це труби різних діаметрів, вона завищила, і переплата становить три мільйони гривень. Хочу звернути увагу на те, що хто відповідальний в цьому. Я вважаю, що відповідальний тут міський голова Ігор Поліщук. Адже якщо він не знає, що його підлеглі крадуть, то він тюхтій.
А якщо він знає і прикриває своїх підлеглих, значить, він так само злочинець.
Фірма отримала підряд без конкуренції, бо на відкриті торги більше ніхто не прийшов. Для участі в тендері треба було принести аналогічний договір на капремонт, реконструкцію або будівництво, де виконувались роботи з відновлення бетонних і залізобетонних конструкцій у місцях руйнування методом наформування полімерцементного розчину. Причому сума виконання цього договору мала бути не менше очікуваної суми – п'ятдесят одного мільйона гривень. Вельт Капітал завантажив договір із ел ка пе «Львівавтодор» про капремонт вулиці Пекарської на дев'яносто сім мільйонів гривень. Ще замовник вимагав чистий дохід за воєнний дві тисячі двадцять другий рік не менше очікуваної суми п'ятдесят одного мільйона гривень. У фірми було сто шістдесят вісім мільйонів гривень. Також була мінімально обов'язкова кількість працівників. Головний інженер, сертифікований інженер-проєктувальник, інженер з охорони праці, інженер з пожежної безпеки, троє виконавців робіт і шестеро дорожніх робітників. При цьому треба було підтвердити, що певна кількість працівників пройшла перевірку знань із пожежної безпеки, цивільного захисту, охорони праці та електробезпеки. Відомо, що Вельт Капітал належить львів'янці Тетяні Павленко. Колись засновницею була Ярина Газда з Городка. Загалом із дві тисячі шістнадцятого року цей переможець отримав підрядів, переважно на Львівщині, на суму близько чотирьох мільярдів гривень. Луцькводоканал очолює Віктор Гуменюк. Уповноваженою особою в цьому тендері є Анатолій Мосійчук. На жаль, ні з директором ка пе Віктором Гуменюком, ні з відповідальним за тендер Анатолієм Мосійчуком ми не змогли поспілкуватися, адже вони ігнорують дзвінки журналістів телеканалу «Конкурент ТІВІ». Однак нам вдалося поспілкуватися із першим заступником Святославом Дмитроцею і розпитати за переплату аж в три мільйони гривень. Розмова була не надто результативною.
Я, чесно кажучи, не готовий вам тут щось коментувати. Найоптимальніший варіант, то, ну, зробіть журналістський запит на доступ до публічної інформації, висвітліть, які би питання ви хотіли, щоб ми вам висвітлили, і ви отримаєте відповідь. Тому що нам треба дослідити ситуацію. Ви говорите, що просто що журналісти ніби зробили якесь припущення, нам треба проаналізувати, підставі чого вони це зробили. Ну, коментувати, просто зрозумійте, що коментувати чиїсь дії, не свої дії, це є проблематично, і, тобто, ну, є некоректне.
Ні, розумію, ну але як не свої дії? Ви ж працюєте в Луцькводоканалі, то мені здається, ви б мали би знати як перший заступник.
Ну, ну, правильно, але ви, а ви хочете, щоб вам про-, щоб я вам прокоментував, що якісь журналісти, я навіть не знаю, які журналісти ви говорите, е, вважають, що десь якась переплата по чомусь.
Тож, як бачимо, перший заступник директора стверджує, що нібито не в курсі взагалі, про що йдеться, або ж просто не хоче коментувати доволі незрозумілі переплати Луцькводоканалу.